Всім привіт! Сьогодні новий день, восьмий день челенджу, і починаємо його, як завжди, зі сніданку.
Так, сніданочок у ліжечку.
Ой, дякую, дякую.
І не в суботу.
Дуже давно не робила масочку для обличчя, тому сьогодні зроблю ось таку. У мене фірма Holy Skin з артишоком, охолоджувальна ліфтинг-маска для боротьби з набряками. Ну що, чекаємо 15 хвилин, поки маска подіє, поки зроблю щось корисне. Я розігріваю обід. У мене лишився вчорашній салат. Зараз будемо доїдати. І нагріла, точніше грію кашу пшеничну і ковбаски з куркою. Закривай. Це ж ожеледиця, да?
Їсти будеш зараз? Да.
Їхала до подруги на чай. День народження було у малого недавно. Шарики такі смішні Майнкрафт.
Так.
Давай.
Подруга зварила смачний щавлевий суп, і я не втрималась і з'їла пару ложечок. Тест-драйв пилісоса у нас. Тоже такі хочу собі. Але тяжкі, звісно, тримати. Да, булка? Помиє. Пилісосик і миє. Носки, носки. Носки, носки. Носки, носки. Носки, носки. Носки, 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 ножки, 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 ножки. Догнали Маркушу. Догнали Маркусу, догнали, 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 зловили Маркусу. Маркушу зловили. Будемо пити чайок з Машею. Так, я вже йду від подруги додому. Чоловік мій йде назустріч мені. Прогуляємось тут ще хвилин 30 десь по району і підемо додому. Тунець з макаронами і зеленню.
Очень.
Хамончик зелень. Ні, не хочу. Я таке не люблю.
Командувач німецького флоту, архітектор атак підводних човнів на Британські острова. Деніс схвалив вбивство полонених у відкритому морі. Фанатичний нацист. З арештом Деніса Третій рейх припинив своє існування. Я перебуваю під вартою вже 76 днів. Мене досі не заарештували офіційно і не пред'явили конкретного звинувачення, що є прямим порушенням Женевської конвенції. Висунуті обвинувачення
Всім дякую за перегляд і до зустрічі завтра.
Юліус Штрайхер.